Хочете підвищити пенсію після мобілізації? Якщо ви військовий пенсіонер і додатково відслужили з дати початку війни, ви маєте законне право на збільшення виплат. Є два способи – зарахувати додаткову вислугу або здійснити перерахунок з урахуванням грошового забезпечення. На практиці не все так просто, але рішення завжди є. Дивіться далі, я розкрию подробиці. Відмова Пенсійного фонду. В чому проблема? Думаю, ви знаєте, що згідно з законодавством, час військової служби, особливо в період мобілізації, зараховується до вислуги років для пенсійного забезпечення. Це стосується всіх, хто пішов в Сили оборони України не лише після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а й раніше, з дві тисячі чотирнадцятого року. Але ось у чому проблема. Пенсійний фонд зазвичай відмовляє в перерахунку і відправляє до Т Ц К. А там пояснюють, що нова пенсія буде розраховуватись з останнього грошового забезпечення. І тут важливий нюанс. Для багатьох пенсіонерів цей розрахунок може бути невигідним, бо більшість вже відсудили собі надбавки та премію за нормами дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проте це протиправне твердження. Існує успішна судова практика, яка дозволяє зобов'язати пенсійний фонд перерахувати пенсію з урахуванням додаткової вислуги років. Це плюс три відсотки до вашої пенсії за кожен рік додаткової служби. А ще вам нараховують борг з моменту подання заяви. Це доступно військовим пенсіонерам, які служили по мобілізації або уклали контракт. Важливо, у вас має бути мінімум рік служби та документи про звільнення. А ви стикалися з такими ситуаціями? Напишіть в коментарях, чи вдалося вам досягти справедливого перерахунку пенсії. Рішення Верховного суду на захист пенсіонерів. Існує ще одна проблема – відмова в перерахунку пенсії через те, що заявник не надав розрахунок вислуги років. Проте така вимога протиправна. Правову позицію військових пенсіонерів підтвердив Верховний суд України в справі від двадцять дев'ятого січня цього року. Ситуація була аналогічна. Військовий пенсіонер звернувся до пенсійного фонду з вимогою перерахувати йому пенсію і врахувати додаткову вислугу, яку він отримав під час мобілізації. Але пенсійний фонд відмовив. Цитую причину. Від обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки не надходили документи для перерахунку пенсії за вислугу років. Проте суд чітко та однозначно заявив, неподання заявником розрахунку вислуги років не є підставою для відмови в перерахунку пенсії. Суд наголосив, пенсійний фонд має збирати документи, а не ви. Що дає рішення Верховного суду військовим пенсіонерам? Це означає, що якщо вам відмовили в перерахунку пенсії, вам не потрібно бігати по Т Ц К та С П, вибиваючи ці довідки. Пенсійний фонд зобов'язаний зробити це самостійно. Друзі, поширюйте це відео серед знайомих військових пенсіонерів, вони теж мають знати правду. Професійна допомога і супровід.
Як дізнатись, який спосіб підвищення пенсії вигідніший? Як діяти в ситуації, якщо ви вже отримали незаконну відмову, або хочете переконатись, що перерахунок пенсії буде проведений відповідно до закону? Зверніться за юридичною допомогою. Компанія «Мережа права» – це команда досвідчених юристів та адвокатів, які вже кілька років успішно захищають права силовиків. Ми глибоко розуміємо пенсійне законодавство, зокрема в частині забезпечення прав військовослужбовців та пенсіонерів. Готові надати вам всебічну підтримку. По-перше, ми проведемо детальний аналіз вашої ситуації та оцінимо можливості для підвищення пенсії. По-друге, ми грамотно та оперативно підготуємо всі необхідні документи, запити, звернення, судовий позов. По-третє, ми представимо ваші інтереси на всіх етапах. В пенсійному фонді та суді. Вам не доведеться ходити на засідання. Ви просто надаєте нам інформацію та отримуєте потрібне рішення. Ми будемо боротись за ваші права до переможного кінця. Зробіть перший крок до відновлення справедливості. Перейдіть за посиланням в описі до цього відео та заповніть заявку. З вами зв'яжеться юрист і надасть безкоштовну первинну консультацію. Не витрачайте час, звертайтесь до нас, і ми допоможемо вам повернути ваше законне право. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб завжди бути в курсі нових можливостей та змін в законодавстві. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.